Ну, що мається на увазі під словом прийняти людину? Прийняти, тобто а, прийняти те, яка вона є. Ну, вона така. От те, що вам не подобається в цій людині, от вона така. Окей. Ось це прийняти. Не то, не те, щоб прийняти людину, щоб з нею спілкуватися, щоб робити те, що вам не подобається, бо їй це подобається, да? Щоб через неї якось міняти, не те, що міняти, а переступати через свої цінності. Цього робити ніколи не потрібно. Ніколи. Навіть якщо ви вирішуєте спілкуватися з цією людиною, тому що вона, можливо, це ваші рідні. Від рідних не можна відказуватись. З рідними треба будувати взаємовідносини. І е, якщо ви так, ну, для вас ця людина важлива, дорога, і ви, попри те все, що їй, вам не подобається її спосіб життя там, чи ще щось, так, ви все рівно ви з нею спілкуєтеся, але е, це не означає, так, що вам е, потрібно переступати через свої цінності. Ні, ви просто приймаєте те, яка вона є. Ви їй кажете, що твої цінності ось такі, а мої ось такі. Я приймаю твої, ти приймаєш мої. І ми не сваримося через це, тому що я поважаю твою думку, а ти поважаєш мою думку. Розумієте? Ось, ось що означає прийняти. Тобто, знаєте, я зараз, коли приймаю людей, мені це дається в дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів легко, тому що я настільки розумію Божий задум, а в тому плані, що ми всі індивідуальні, ми всі унікальні, і я навіть вже навчилася бачити в людині, в тому мінусі, плюс дуже великий. І, але, знаєте, це не зразу приходить. Зрозумійте, що це є праця над собою, не над іншим. Ви не старайтеся поміняти людину, ні в якому разі. Ви старайтеся поміняти своє ставлення до всього. І навіть до того, коли людина так себе веде, як вам не подобається. Подивіться на це під іншим кутом. Тут ми підходимо до наступного пункту. А чому мені не подобається це в цій людині? Чому воно мене так роз-, дратує, так? Чому я це не приймаю? Бо, е, знаєте, е, люди, які хочуть працювати над собою, рано чи пізно а, вони доходять до того пункту, коли а, вони розуміють, що не просто так ця людина зараз транслює те, що мені не подобається. Не просто так саме це мене задіває, так? Тобто саме це я не приймаю. Не просто так. І щоб не углублятися дуже далеко, я скажу, що насправді, якщо ви хочете все ж таки відкривати своє внутрішнє багатство, а вам треба повикидати свої внутрішні какашки. Вибачте мене, але так і є. І в цій ситуації, коли ви розумієте, що ця людина вам щось говорить через це. Тобто ви починаєте аналізувати. По-перше, а, з ким я себе так веду? Свідомо, несвідомо, але це так. Ви розумієте, що люди, вони є дзеркала нам. Те, що ми бачимо в інших, насправді є наше. І я не говорю про винятки. Розумієте, тут є дуже м, таких багато нюансів, коли просто є такі люди, які спеціально тобі роблять зле, так? Зло, хотять, скажімо, хотять те, що вони хотять, так, це є, це є інша ситуація. Но якщо вам просто не подобається щось в людині, вас це, вас це дратує, ви, а, ви не розумієте, як так, от як так, так не можна, то це говорить тільки про те, що ця людина вам транслює вас. І тут потрібно просто задуматися, а проаналізувати, де і що я так поступаю, з ким я так себе веду, так? Чому я зараз, а чому це мене зачіпає? І е, тоді ви зрозумієте дуже багато чого для себе, ви зможете попрацювати над собою. І як тільки ви пропрацюєте оцю річ в собі, поміняєте там, можливо, ставлення до когось, там, не знаю, те, що ви робите, можливо, щось не, да, не те, що би мало бути. Тобто, як тільки ви це побачите, ви це пропрацюєте в своєму житті, вибачайте, тут у мене самольоти літають, я в парку, то, повірте мені, після цього вас це більше не буде зачіпати.